Фундамент та погріб – це все, що залишилось від будинку Олександри Курилець у селі Іванівка. В помешкання жінки прилетів снаряд у березні 2022-го під час окупації села росіянами.
Це сталося 10 березня. Як зайшли руські, росіяни, ми ховалися, ми сиділи в підвалі. Та тут не один був прильот. Зараз же я живу в Количівці у дітей.
Жінка каже, за зруйноване житло за програмою «єВідновлення» їй нарахували 1 мільйон гривень і видали сертифікат.
Я довго не рішала його взяти. Я ж думала, мені відбудують хоч маленький будиночок, але ніхто нічого. На цю суму я не знаю навіть, що я можу купити. Будинки у нас дорогі, Іванівка, Количівка дорогі.
За словами Олександри Курилець, рієлтори знайшли їй квартиру у Чернігові, але й там треба доплачувати власні кошти.
На однокімнатну теж не вистачає. Я не знаю, як воно буде, де брати кошти ще, я не знаю.
За словами експерта з нерухомості Руслана Микаїлова, ціни житла на вторинному ринку у Чернігові виросли та вийшли на довоєнний рівень.
На сьогоднішній день ціни як на кінець 21-го, на початок 22-го року. І в першу чергу це вплинуло те, що внутрішньо переміщені особи, як і з інших областей, приїжджають в Чернігів, так і з нашої області приїжджають саме в Чернігів. Ми вже наближаємося до позначки 2,5 клієнти, грубо кажучи, на один об'єкт.
За інформацією сайту lun.ua, за півроку ціни на квартири у Чернігові на вторинному ринку виросли в середньому на 4 тисячі доларів США. Однокімнатна квартира коштує близько 31 тисячі доларів. За словами Руслана Микаїлова, на ціну вплинули державні програми кредитування «єОселя» та «єВідновлення».
Ринок би так стрімко за рік повномасштабної війни не виріс, якби не ці програми. 40% це люди, які звертаються по сертифікатам з тих вхідних дзвінків. Ну і десь, може, 30% це за власний рахунок, 30% під іпотеку.
Як розповів експерт, на вторинний ринок вплинув і ріст цін на житло в новобудовах. За статистикою експертів компанії «Лун», у Чернігові в середньому ціна на житло від забудовника виросла на 6%. За словами власниці будівельної компанії «Житлобудсервіс» Олени Пузан, витрати на зведення багатоквартирних будинків зростають кожні 3 місяця.
Кожні 3 місяці мені приносять листа, що підвищується ціна на залізобетон. Якщо в порівнянні з довоєнною ціною це було 8,20 за одну цеглиночку, то на сьогоднішній день це ціна 11,20. Виживаємо наше підприємство, як і всі, мабуть, забудовники України сьогодні, завдяки програмі «ЄОселя». На сьогоднішній день з 86 квартир, які ми плануємо ввести в експлуатацію, ось зараз ми в цій процедурі, вже 32 квартири чекають, пройшли Дозвільні всі процедури в Ощадбанку, чекають, це буде ЄОселя.
За співвідношенням середньої зарплати та цінами на нерухомість в порівняльній таблиці lun.ua, щоб заробити на однокімнатну квартиру у Чернігові, потрібно більше 6,5 річних зарплат. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.